Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування!
Зірочка Стелла і сонячний зайчик. Високо в небі, серед мільйонів мерехтливих зірок, жила маленька зірочка Стелла. Вона була яскравою, теплою і дуже доброю. Щоночі Стелла пильнувала землю, щоб у темряві ніхто не загубився. Але тієї ночі, коли все, здавалося, спало, як завжди, сталося щось дуже тривожне. Ой, що це там рухається між деревами? Прошепотіла Стелла, нахилившись нижче. Це зайчик? І дійсно, маленький сірий зайчик біг через ліс. Його вушка тряслися, серце стукало, а лапки ледве не плутались. Мамо, тато, зачекайте! Кричав він. Попереду нього бігла мама зайчиха, тато зайчик і маленькі зайченята. Усі вони тікали від вовка, злого, голодного вовка з колючими очима і гострими, як ніж, зубами. Він біг слідом так тихо, як тінь. Грррр! Не втечете! Бурмотів вовк. Маленький зайчик саме те, що мені потрібно на вечерю. Малюк біг, що є сили, але спіткнувся об кущ з колючками та й впав. Ой! Вигукнув він. Мамо, тато! Та родина, не помітивши, що його нема, вже заховалася у кущах. І зайчик залишився один. Стелла затремтіла вся, їй стало дуже страшно за нього.
Я не можу просто дивитися, вигукнула вона. Я повинна допомогти. Вона зібрала своє срібне світло у один тоненький, але дуже сильний промінчик і послала його вниз, просто на зайчика. Що це? Прошепотів зайчик, дивлячись на світляну доріжку. Звідки це світло? Тут же ніч. Але часу не було. Лапи вовка вже шаруділи по листю. І тоді зайчик вирішив. Я піду за цим світлом. Біжи, біжи, маленький, швидше, шепотіла Стелла, спрямовуючи промінь усе глибше в ліс, а потім до знайомої нори. Вовк мчав за ним, але світло осліплювало йому очі, збивало з дороги. Він гарчав і стрибав, але не встигав. А зайчик, не розуміючи, як і чому, біг на світло. Серце стукало, дихання було уривчасте. Але він бачив надію. І от нора. Мамо, тату, я тут! Закричав він. Мама зайчиха вискочила назустріч. Синочку, ти живий? Як ти знайшов дорогу? Здивувався тато. Я не знаю. Було світло, і я просто біг за ним. Усі сховалися в нору, саме коли вовк вийшов на галявину. Але було вже пізно. Зовсім нікого. Тільки ніч і зірочка, яка миготіла вгорі. Вовк заревів на весь ліс. Грррр! Знову залишився голодний. А зірочка Стелла задоволено посміхнулася і засяяла ще яскравіше. На ранок зайчик прокинувся і розповів усім, як світло з неба врятувало його.
То, мабуть, було сонечко, сказав він. Ні, тихенько прошепотіла Стелла з неба. Але якщо хочеш, хай буде сонечко. І з того часу всі в лісі стали називати його сонячним зайчиком, бо він ніс у собі світло, яке одного разу подарувала йому зірочка Стелла. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!